Перший у Львові ярмарок житла від економ-класу до елітних новобудов. Організатор ярмарку, управлінська компанія торгового центру «Марк», вирішила провести такий ярмарок, щоб полегшити львів'янам вибір, отримавши в одному місці максимум інформації від продавців житла.
Є унікальна можливість кожного потенційного клієнта, який планує придбати житло, за 4 дні ознайомитись з основною пропозицією міста. Це фактично топ всіх будівельників, які представлені власне в нашому торговому центрі.
Більше 25 новобудов та тисячі квартир від десятків будівельних компаній.
Це цікаво, тому що не треба шукати в інтернеті нічого, прийшла все в одному місці.
Заразом забудовники міста зустрілися з головним архітектором Львова обговорити ключові тенденції і принципи майбутньої забудови житлового середовища Львова.
Не можна сприймати житлову архітектуру виключно як метри квадратні житла. Тобто, якщо ми будемо мати середовище, де буде достатньо садків, достатньо шкіл, достатньо скверів, достатньо парків, таке місто буде комфортне.
Сьогодні забудовники пропонують житло з розвинутою прибудинковою інфраструктурою та використовують нові енергоощадні технології.
В наших всіх проектах закладаємо пустотний керамічний блок, який несе до 20% енергозбереження. Друга черга – це утеплення його мінеральною ватою 12 сантиметрів. Це так само ми використовуємо енергозберігаючі фарби, це є так само двохкамерні вікна.
Ярмарок житла у центрі меблів та інтер'єру «Марк» триває до 26 квітня.